Дуже люблю свою роботу за постійний розвиток, для допомоги людям, коли бачиш результат своєї праці, за постійне удосконалення, розвиток. Дуже радіємо разом з пацієнтом при виписці його додому з гарним результатом нашого лікування.
В першу чергу всі лікарі люблять свою роботу за можливість допомагати людям. І найбільша радість, коли ти бачиш, що твоя робота приносить плоди, коли пацієнти одужують і потім з ними зустрічаєшся раз на півроку, коли в них все добре, коли в них немає скарг, і лише констатуєш, що в пацієнта все добре, він в ремісії. Це, мабуть, найкраща сторона нашої роботи. Потрібно любити людей, щоб працювати в даній сфері. Спілкування з людьми та позитивний результат, який ми отримуємо, це те, що найбільше мені подобається в роботі. Дуже хотілося б, щоб ми продовжували рухатися та розвиватися такими ж самими семимильними кроками, як це відбувалося і раніше, щоб ми задавали темп, щоб ми були в деяких напрямках, можливо, навіть, навіть флагманами, адже в нас є потенціал, в нас є кадри, в нас є люди, в яких горять очі, і це головне, адже саме це дасть можливість ставати кращими з дня у день і розвивати не тільки наш заклад, а й взагалі онкологічну службу в Україні.
Ми лікуємо захворювання, які суттєво обмежують життя людей. Завдяки застосуванню нових технологій, нових препаратів, виживаність наших пацієнтів з кожним роком збільшується. І по деяких захворюваннях виживаність наших пацієнтів співставна з виживаністю в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми стали використовувати трансплантацію стовбурових клітин кісткового мозку. Це не окрема процедура, це спеці... це окрема галузь медицини. Для неї була створена спеціальна інфраструктура в нашому закладі. Наші спеціалісти стажувалися в найкращих клініках Латвії, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Німеччині. Зараз до нас приїздять пацієнти з всіх областей України. На сьогоднішній день на нашому рахунку більше двохсот трансплантацій. Ми є одним з трьох центрів України, які виконують всі види трансплантацій, в тому числі один з двох центрів, які виконують трансплантації як дорослим, так і дітям.
Всі наші досягнення відбуваються у тісній співпраці з іншими відділеннями нашого закладу і неможливі без них. Клінічний центр онкології працює як єдиний живий організм. І я бажаю нашому закладу подальшого неспинного розвитку. Всім здоров'я, а нашій Україні перемоги та процвітання, бо ми того варті.